Замість того, щоб мобілізувати свої ресурси. Ну, от.
Ну, але я тобі скажу, ситуація після концерту Океана Ельзи і, зокрема, коментарі щодо цієї ситуації, тому що все-таки там була меншість людей порівняно з тим, з тим валом коментарів, які коментували в різних соцмережах, показала, що люди теж, ну, прямо дуже не готові до того, що буде якесь посилення мобілізації і якась реальна мобілізація. Як...
Ну, значить, ці люди мають бути готові до Бучі і Ягідного. Ну, ну що, що я можу сказати? Ну, от будуть сидіти в підвалі, як в Ягідному під орками, їх будуть розстрілювати, як в Бучі. Ну, ну дограються. Що, ну, що ще я можу сказати?
Бачиш, не вірять же.
Ну...
Не, не вірять же в це. От не вірять, що буде таке, умовно кажучи.
Да, а коли вони повірять, буде вже пізно. Да. А тим часом, да, тим часом люди обурюються тим, що е, всього лише просто взяли і перевірили документи після концерту е, Океана Ельзи. От, абсолютно нормальна законна процедура. От, от, чого, от чогось я з першого дня війни весь час ношу при собі військово-обліковий документ, і от якось корона з голови не впала. І, і тому чомусь абсолютно не нервую, коли там є патруль, нема патруля. Ну от хто заважає це робити?
Ну, тому що ти знаєш, що тебе не мобілізують. Це зараз всі ж напишуть і скажуть, так, то, звичайно, добре тобі говорити.
Ну, добре, ну, давай так, давай не будемо е, вдаватися в все, що знову ж таки їм ніхто не заважав е, отримати звільнення від мобілізації в такий же спосіб, який його отримав я. От, ну, вони ж, вони ж чогось так не зробили, ну тому хай тепер... Але питання в іншому. От, до речі, про концерт Океана Ельзи. Я вважаю, що не просто правильні дії, просто шкода, що це поки такі разові точкові дії, зразково-показові, але ми маємо створити атмосферу саме е, нетерпимості до ухилянства. От ухилянт має знати, що поки він є ухилянтом, значить, да, він не може ходити на концерти, він не може ходити в клуби, він взагалі ні чорта не може, крім як тихо сидіти десь в підвалі і сподіватися, що не знайдуть. От, власне, да, це, це так треба, це так має бути. Не має він, гад, права е- відпочивати на концерті або в клубі е, на рівних з захисником, який прийшов у відпустку.
Тут просто не можу не прокоментувати, бо мене це страшенно, насправді, ця ситуація обурила. Не в тому, здебільшого, ключі, в чому вона обурила багатьох коментаторів. Мене страшенно обурило те, що коли е, поліцейські намагаються ніби як, ну, не, не затримати навіть, а просто, от, щоб, щоб ТЦКшники перевірили ці ж документи, поліцейські ніби як тримають е, ухилянта, який при цьому валяється на підлозі, кричить і б'є ногами, і е, натовп кричить ганьба не чоловіку, який валяється, б'ється ногами і кричить, що він, значить, ну, тобто, умовно кажучи, він не хоче воювати. Це зрозуміло, ніхто не хоче воювати, тому що люди для цього не народжені. Але просто як так вийшло, що ганьба кричать не у такому створінню, я не знаю, як це назвати, вибачте, мене, звичайно, зараз буде дуже багато обурення з цього приводу, але як так сталося, що в нашому суспільстві героєм став ухилянт, а не воїн? Ну як, як ми до такого дійшли? Це був такий ліричний відступ, вибачте мене, але я просто не можу стриматись.
Я теж не знаю, як ми до цього дійшли, але я просто знаю, що, я просто знаю, що з цього витікає, але проблема в тому, що суспільство суспільством, а влада владою, яка має виконувати свої функції. І цією функцією не є прогинатися під настрої в соцмережах. Цією функцією під час війни є, в першу чергу, все ж таки вести війну і зберегти державу. От, і коли е, от те, що відбувається зараз, це наслідок того, що е, ніяк не покарали е, оцих от в Космачі. От, е, От тоді Космач проковтнули, от нічого їм пальчиком навіть не, не, не зробили. Ні, то, то, то от тепер ми читаємо, що яке, якесь там мурло в Дніпрі бикує на ТЦКшників публічно і нормально, і йому нічого за це. Ми читаємо, що на Закарпатті десь якісь, якісь дурні баби перекрили дорогу прикордонникам, бо прийняли їх до ТЦКшників. Come on, про що ми взагалі говоримо? У нас взагалі держава взагалі існує?